Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо різноманітних програм. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому відео ми розглянули питання очистки кешу у різних браузерах, подивились, як дізнатися, який у вас браузер та яка у нього версія, навчилися робити знімки екрану та подивилися, як можна дізнатися роздільну здатність свого екрану. У цьому відеоуроці розглянуті менш популярні питання, але вони теж є важливими. Почнемо з того, як можна дізнатися адресу сторінки сайту, або ще її називають URL. Це ось це. Наприклад, переходимо на будь-яку сторінку і в верхній частині браузера бачимо ось цей рядок. Це і є URL-адреса. Її можна скопіювати та відправити у Viber, WhatsApp, Telegram та інших месенджерах. Те ж саме у Google Chrome, Opera, Edge та Safari. У Safari не відображається за замовченням повна URL-адреса, але якщо натиснути ось сюди, ми її побачимо і її теж можна скопіювати. В Google Chrome на Android достатньо клацнути вгорі в адресну строку. Ось тут. Тут ви зможете скопіювати цю адресу і відправити її через Viber, WhatsApp, Telegram, поштою та таке інше. Іноді зручно перевіряти мобільну версію сайту не на мобільному, а у браузері. Наприклад, якщо у вас нема планшета, треба подивитись, як приблизно виглядає сайт на планшеті у браузері, то можна це зробити на вашому комп'ютері чи ноутбуці. Для цього клацаємо десь правою кнопкою миші, це браузер Google Chrome, перевірити. Ось тут бачимо іконку, натискаємо на неї. Сайт перелаштовується під мобільний пристрій, а ось тут можна вибрати один з доступних мобільних пристроїв, наприклад, iPhone SE або iPad Air. Таким чином, ви приблизно бачите, як ваш сайт відображається на мобільних пристроях. Щоб перейти у попередній режим, досить закрити це вікно. І ви знову переглядаєте сайт на повний екран. У Mozilla Firefox все відбувається аналогічно. Дослідити. Ось тут є такий же значок, натискаємо його і бачимо, що ми можемо обирати різні пристрої. Закрити аналогічно.
Це браузер Opera, натискаємо праву кнопку миші, переглянути код елементу. Тут теж є ось такий значок, і ось тут є спадаючий список. Можна навіть перевернути пристрій. У браузері Microsoft Edge все відбувається аналогічно. Перевірити. Ось тут є іконочка, і ось тут є спадаючий список. За замовченням у браузері Safari в macOS все трошки складніше. Переходимо до Safari, параметри. Ось тут на вкладці «Експертні» є «Показати функції для веб-розробників». Зараз ось тут з'явиться додаткове меню. Ось розробка. Тут можна увійти в режим адаптивного дизайну. Ось тут ви можете задавати ширину та висоту області перегляду. Для мобільного телефону можна задати приблизно 380 на 640, і тоді ви приблизно побачите те ж саме, що на мобільному пристрої. Щоб вийти з цього режиму, переходимо до меню «Розробка», вийти з режиму адаптивного дизайну. Під час перевірки того, як ваш сайт відображається у браузері, дуже важливо, щоб масштаб інтерфейсу, тобто елементів у вікні браузера, був 100%, не більше та не менше. Інколи для зручності ви або збільшуєте масштаб, він зараз 200, або зменшуєте масштаб, зараз він 67. Щоб перевірити, який у вас масштаб, у Google Chrome переходимо ось сюди, і ось тут повинно стояти 100. Можна його зменшити, можна його збільшити, але для перевірки слід використовувати саме 100%, бо це масштаб за замовченням і розміри всіх елементів не деформуються. Аналогічно масштаб можна змінити у Mozilla Firefox. Ось він. Те ж саме з браузером Opera. Ось тут є масштаб, його можна зменшувати, збільшувати, але для перевірки слід використовувати 100%. Такий же самий інструмент є і у браузері Microsoft Edge. Зменшуємо, збільшуємо, але для перевірки використовуємо 100%. У браузері Safari треба нажати функційну клавішу та, не відпускаючи її, нажимати декілька разів плюсик, це щоб збільшити масштаб, або мінус, це щоб його зменшити.
Щоб вийти на 100, треба, не відпускаючи функційну клавішу, нажати 0. Це значить, що масштаб 100%. Іноді бувають випадки, коли масштаб інтерфейсу змінено саме в операційній системі. Для перевірки відображення сайту у браузері слід використовувати масштаб інтерфейсу у Windows 100%. Давайте переглянемо, як це зробити у Windows 11. Переходимо до меню «Пуск». Ось тут у нас є система, дисплей, і ось тут повинно стояти 100%. Також слід перевірити налаштування масштабування шрифтів. Переходимо ось сюди, і ось тут повинна стояти теж 100%. Тобто, якщо у вас збільшено до якогось числа, окрім 100, треба виставити до 100%. Тільки тоді слід перевіряти ваш сайт. Давайте переглянемо, як можна дізнатися розмір картинки на сайті. Таким чином можна дізнатися розмір майже будь-якого елементу, але я покажу на прикладі картинки. Це браузер Google Chrome. Натискаємо праву кнопку миші, перевірити. Дивимось, щоб сайт було розтягнуто на весь екран. Ось тут є така стрілочка, натискаємо, підводимо до картинки і бачимо, що її розмір, який вона зараз займає ось тут в цій області, 290 на 163 пікселі. Аналогічна ситуація з Mozilla Firefox. Дослідити. Можемо трошки прибрати сюди. Бачимо той же результат. Тепер подивимось те ж саме в Opera. Тут, якщо ви побачили ось такий вигляд сайту, перемикаємось на адаптивний, розгортаємо поширше сайт, обираємо ось цей інструмент і бачимо, що тут вже трошки інший результат. Чому? Бо ось тут ми бачимо, вийшло не 100%, треба виставити саме 100%, переглядаємо і все одно бачимо інший результат. Чому? Тому що треба перемикнути цю панель донизу, розгорнути сайт поширше, тоді ми побачимо той же самий результат, як на інших браузерах. Це стосується не тільки Opera, а й інших браузерів. Тобто, якщо ширина сторінки не досить велика, то ви побачите зменшений розмір картинки. Перевіряємо у Edge.
Виставляємо 100%, знаходимо нашу тестову картинку, знову бачимо, що щось не так, змінюємо положення цієї панелі. І тепер бачимо той же результат. Дуже часто виникає питання, коли хтось просить мене змінити колір на сайті на якийсь конкретний, наприклад, на темно-червоний. Але що таке темно-червоний, для кожного це різне поняття. У попередньому відеоуроці я навіть описав, чому кожен з нас навіть на одному тому ж пристрої може бачити з часом якісь інші кольори. Давайте подивимось, на цьому сайті ми можемо обрати ось тут червоний. Ось тут ми можемо перетаскувати маркер та підбирати колір такий, який нам потрібен. А потім ми можемо скопіювати ось цей код та відправити його розробнику, щоб він зробив саме такий колір, який вам потрібен. Давайте розглянемо ситуацію, коли у вас є багато окремих файлів, чи є один чи декілька файлів, які займають дуже багато місця, але їх треба передати якось розробнику, наприклад, відправити поштою чи якимсь посиланням та таке інше. Для прикладу, я взяв всього декілька невеличких файлів з зображенням, але сенс від цього не міняється. Виділяємо всі потрібні нам файли правою кнопкою миші, це я працюю в Windows 11, і тут є стиснути в zip файл. Ось мені стиснуло один файл. Тепер мені треба перейти, наприклад, у Google Диск. Google Диск у вас є, якщо у вас є аккаунт GMail. Якщо нема, то слід його зареєструвати. Можна використовувати будь-яке хмарне сховище, але я покажу приклад саме з Google Drive. Файл, який ми стиснули, можна просто перетащити та зачекатись, поки він завантажиться. Цей файл невеличкий, він завантажився досить, досить швидко. Ось він, тепер його можна передати комусь або поштою, або посиланням. Наприклад, ось тут є «Поділитись». Обираємо будь-хто з посиланням, копіювати ссылку. Тепер можна відкрити свою пошту, написати листа, додати це посилання та відправити цей великий файл одним архівом тому, кому треба. Іноді недостатньо просто описати чи показати скріншоти проблеми, іноді треба записати відео з екрану. На прикладі Windows 11 я покажу, як це зробити вбудованими засобами. В меню «Пуск» знайдіть засіб захоплення фрагментів або пошукайте його ось тут, або пошук програм через пошук. Обираємо його і замість знімку екрану обираємо запис екрану. Натискаємо «Створити».
Обираємо область, яку ми хочемо записати, та натискаємо кнопку «Пуск». Вона з'являється на панельці згори. Починаємо запис екрану, робимо всі дії, які хочемо показати, а потім на панельці вгорі натискаємо червоненьку кнопочку зупинки запису. Перед нами з'являється віконечко, і ми можемо зберегти наше відео кудись на диск. Після цього ми можемо відправити це відео тому, кому потрібно. Розглянемо запис екрану на Android. Переходимо в Google Play та шукаємо Xrecord. В мене він вже встановлений, у вас він буде не встановлений. Обираємо його, інсталюємо. В мене він вже встановлений, тому тільки відкривається. Потім запускаємо цей додаток. Тут є безліч налаштувань, ви можете їх налаштовувати, можете не налаштовувати, але потім переходимо до вашого браузера, відкриваємо ось цю кнопочку та запускаємо. Там буде замість червоного квадратика червоний кружечок. Коли ви покажете все, що треба, ще раз натискаємо на цей кружочок і зупиняємо запис. Потім можна поділитися цим записом, наприклад, на Google Drive. Просто зберігаємо наш файл і чекаємо, поки він завантажиться на Google Drive. Після цього ви можете отримати посилання на нього та відправити тому, кому треба. Сподіваюсь, що цей та попередні відеоуроки допомогли вам у вирішенні деяких задач, пов'язаних не тільки з розробкою, допрацюванням та підтримкою сайтів, але й повсякденній роботі з комп'ютером. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!